Вітаю вас на уроці з української мови. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці і оволодівати мовними скарбами. Сьогодні на уроці проведемо орфографічний практикум, повторимо написання слів з великої букви та в лапках. Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці двадцять шість. Пригадайте, іменники розподіляються на загальні і власні назви. Загальні назви стосуються багатьох однакових предметів, наприклад, місто, річка, гора. Власні стосуються окремих предметів, допомагають відрізняти їх від подібних. Наприклад, Київ, Десна, Говерла. З великої букви пишемо власні імена по батькові, прізвища, прізвиська, псевдоніми, клички тварин, імена персонажів, казок, байок, легенд, міфів та інше. З великої букви також пишемо географічні та астрономічні назви, назви установ, організацій, музеїв, міністерств, навчальних закладів, назви вулиць, площ, бульварів, парків, назви пам'яток історії, храмів, замків, назви державних свят, усі слова з великої літери, зауважте собі, інші назви свят, історичних подій. Лапки у власних назвах вживаються при назві книжок, газет, кінофільмів, заводів, кораблів, аеропортів, санаторіїв, магазинів тощо. Ці назви беруться в лапках і перше слово пишеться з великої букви. Наприклад, цукерки асорті, круїзний лайнер «Гармонія морів», автомобіль «Порш», літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», газета «Літературна Україна», роман Джури козака Швайка, поема Івшан Зілля, пісня «Щедрик, щедрик, щедрівочка» та інші. І виконуємо першу вправу спостереження. Прочитайте записи. Прокоментуйте написання слова «вітер» з малої і великої букви. У якому випадку власну назву треба написати в лапках? Наступна вправа друга. Вам потрібно добрати до кожного правила по два відповідні приклади усно.
Перевірте себе. Наступна вправа. Вам потрібно записати власні назви у дві колонки. Перша колонка з лапками, друга без лапок. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то з останніх букв записаних слів, записаних назв складете ім'я київського князя. Перевірте себе. Зауважте, усі слова пишемо з великої букви в назвах найвищих державних установ України та найвищих міжнародних організацій. Наприклад, Кабінет міністрів України, Організація Об'єднаних Націй, населених пунктів, країн і географічних об'єктів. Наприклад, село Зелений Гай, Сполучені Штати Америки, гори Високі Татри, а також галактик, сузір'їв. Наприклад, галактика Чумацький шлях, сузір'я Зоряний віз. Наступне завдання творче. Вам потрібно написати рекламний допис для соціальних мереж про свій обласний центр. Згадайте в ньому назву головної вулиці, театру, пам'ятки архітектури, річки, озера. Доберіть в інтернеті відповідне фото. І культура слова, наша постійна рубрика. Потрібно розрізняти слова ожеледь та ожеледиця. Ожеледь – це кристали льоду або снігу, якими обростають стовбури гілки дерев, дроти тощо. А ожеледиця – це тонкий шар льоду на поверхні землі. Давайте закріпимо вивчене. З великої букви треба писати лише перше слово у власній назві у варіанті. Правильна відповідь – варіант В. З великої букви треба писати лише перше слово у власній назві у варіанті. Варіант Г. Перська затока. Правил уживання великої букви дотримано в рядку. І це варіант Б. Запишіть домашнє завдання. Сторінка двадцять сім, вправа сім. Вам потрібно прочитати речення, переписати їх, вибираючи потрібну букву з дужок, та зробити звуковий запис виділених слів. Позначте у зошиті відповідний колір. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху і буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!